Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу свій варіант розумної розетки, скажімо так, на швидку руку. Е, значить, завдання було е, таке, щоб зробити розетку, яка зможе регулювати яскравість лампочок накалювання, а також робити відповідно до заданого часу. Значить, побудована вона зовсім простенько. Це корпус. Корпус брав з якогось A D S L модема, здається. Да, A D S L модем. Але можна використовувати і, наприклад, розподільчу коробку. В принципі, будь-який бокс, який у вас є по наявності, і зможете його все розташувати. Розетка сама проста, сама дешевенька. Wi-Fi реле. Значить, по характеристикам він має десять ампер максимальне навантаження, але більше сімдесяти, мабуть, відсотків я б не радив би їх навантажувати. В принципі, вони будуть десь працювати там, ну, п'ятсот ватт це потолок, і то навряд чи. Він, значить, має механічну кнопку увімкнення. Працює через додаток. Додаток простенький, там якийсь свій є. На жаль, не покажу, бо на телефоні, а знімаю якраз на телефон. Але там все досить просто. В двох словах, кнопочка вкл-викл на сенсорі, вибір зворотнього відліку таймерів і таймер режиму роботи. Тобто там по днях можна вибрати і в який проміжок часу буде вмикатися або вимикатись. Тобто досить простенько, але ефективна штука. Працює все через Wi-Fi. Через Wi-Fi можете налаштувати, але не обов'язково, щоб він у вас постійно був. В... Тобто він запам'ятовує свої режими роботи і буде працювати без проблем. Але вже ж, якщо керувати ним віддалено, то треба необхідний, наявність необхідна інтернету, підключення самого реле до Wi-Fi. Так, і е, димер, самий простенький китайський, от такого от формату. І він, здається, заявлених там на два кіловати, але знову ж таки, мабуть, половину не більше можна його навантажувати, хоча все і так буде працювати не більше, ніж десь п'ятсот ватт. Так, з'єднується все досить елементарно. Значить, у нас є вхід двісті двадцять, підключається до реле.
Вихід з реле підключаємо до димеру, і з димеру вже виходить на розетку. Все досить просто, елементарно і багато часу не займе. Тут ось на димері він такий самий, тільки що виведений потенціометр окремо. Тут у нас вхід, фаза нуль, і вихід фаза нуль. І все. Все досить просто. Але ефективність у нього досить висока. Якщо знаєте, де його використовувати, наприклад, оцей варіант попросили батьки зробити їм для обігріву перепелів. У них є там е, нагрівальний коврик і лампочки для світла. І от треба зорганізувати, щоб це все працювало, скажімо так, автоматично. Е, вже досвід є працює, роботи з такими от реле, але я це брав для, ну, в принципі, заради цікавості. Він щось, здається, два долари коштував. Зараз ціна збільшилась, ну так, під акцію потрапив. Зараз десь чотири чи п'ять доларів він коштує. В основному я використовую е, отакої от фірми, фірма Sonoff. На базі таких реле і деяких інших пристроїв я побудував собі такий простенький варіант е, розумного будинку. Тобто у мене є датчики, які зв'язані з інтернетом, і я можу е, керувати такими от релюшками, не знаходячись в будинку. Наприклад, варіант хороший, е, якщо у вас є майстерня невеличка, то десь забули вимкнути світло, або, наприклад, так як я буває забуваю вимкнути клеєвий пістолет, як покористувався, і десь з будинку вийшов, забув, згадав, що не вимкнув, кнопочку натиснув, і у мене все знеструмилось, як варіант. Також, якщо використовувати плюс димер, це можна регулювати оберти, наприклад, ті самі болгарки, або ж дрельки, або якогось нагрівального столу. Ну, в принципі, варіантів багато, все, що, все, що можливо, все, що працює від двісті двадцять, в основному або має моторчик, або має якийсь нагрівательний елемент, нагрівальний елемент, то можна працювати. Раніше я, це один із самих перших моїх варіантів, саморобний, платка тут паяна ну, зібрана повністю окремо. В інтернеті варіантів, як їх зібрати, вистачає. Це трішки дешевше, ніж купити, але з урахуванням витраченого часу на придбання такої штучки, хоча, звісно ж, самому можна і компактніше зробити. І можна кудись поставити, тобто місце вам дозволяє, то, мабуть, простіше придбати. Принцип один і той же. Той же. І от такою штучкою я користувався, вона в мене була якраз для обмеження обертів в електроінструменті. Значить, працює це все досить просто. Покажу вам на прикладі звичайної лампочки накалювання. Вмикаємо навантаження і є можливість регулювання або яскравості, або потужності, або обертів, вже, в принципі, де ви будете застосовувати. Досить плавно і працює ефективно. Вже використовував такі димери в інших своїх проєктах. Поки що ніяких проблем з ними нема. Вони своє завдання виконують. От такий от варіант. Ось так. В принципі, наче все. Якщо цікаво по тема по розумному будинку, можу розповісти, пишіть в коментарях, кому цікаво, тоді зніму окреме відео. А так на цьому, в принципі, і все. Дякую вам за увагу і всім гарного настрою. До зустрічі!